Ось вже десять років, як в Україні стартувала реформа місцевого самоврядування та територіальної організації влади, яка увійшла в історію просто як децентралізація. Що сьогодні можна сказати? Перше, Україна таки зробила те, в що ніхто не вірив. Провела широку децентралізацію і після цієї реформи стала однією з найбільш децентралізованих країн Європи. Українські територіальні громади отримали повноваження, ресурси, відповідальність перед жителями за те, як організовувати життя у громаді. Що ми побачили? Ми побачили те, що було зроблено багато правильного, ну і були допущені деякі промахи. Варто сказати, що ті громади, які повірили в реформу і війшли у неї на початку, вони змогли сформувати свою структуру, навчитися працювати в нових умовах, і вони були створені найбільш правильно. Ті, які сиділи і чекали, поки їх об'єднають адміністративно, отримали мало чого, а скоріше сказати, не отримали додаткових ресурсів від держави, не встигли навчитися оперувати в нових умовах, як почалася війна. Війна показала, що децентралізація і створені громади змогли достатньо швидко і ефективно налагодити своє життя в умовах війни, небезпеки. Вони стали першими, хто озброював людей і формував спротив. Що буде далі? Далі буде непросто. Війна ускладнює ситуацію, ресурси зменшуються, і територіальні громади попадають абсолютно в нові умови для життя. Тепер потрібно більше думати про те, як сформувати спроможність своєї місцевої економіки, як зробити так, щоб люди остаточно не покинули громаду, а ті, хто покинули, повернулися назад. Це непросто, це потребує великих інтелектуальних зусиль, але це можна зробити. Ну і, звичайно, до цього має долучитися центральна влада. На жаль, останні події показують, що ми таки все більше і більше намагаємось повернутися до централізації, і це не на користь розвитку, не на користь місцевого самоврядування, але я вірю в те, що українська реформа, яка показала свою спроможність, не буде відкручена назад. Бажаю територіальним громадам, всім, хто працює в органах місцевого самоврядування, удачі і перемоги.